Шановні, а тепер про війну в прямому значенні, та про те, що відбувається на фронтах. З нами зараз Сергій Кривонос на зв'язку, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача спеціальних операцій, це дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятих роках. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ми потребуємо збалансованої інформації, без, знаєте, без паніки у вигляді все пропало, але й без переможних маршів, якщо для цього немає підстав, не існує. І сподіваємось в цьому, в цьому плані на вас, як почути, як від бойового генерала, а, про реалістичну картину. І почнемо з того, що відбувається на Сході, особливо в районі Пісків та Авдіївки.
Зараз те, що йде на сході України, безпосередньо на території Донецької області, це йдуть бої локального значення. Росіяни намагаються прощупати наші слабка, слабкі місця на цьому напрямку і при необхідності, нащупавши їх, наростити зусилля вогневим ураженням досягнути переваги і, відправивши свої підрозділи в атаку, в наступ, безпосередньо захопити їх і продовжувати наступ в напрямку Запоріжжя в подальшому. Спочатку це безпосередньо коротка задача, це йти на напрямку Курахова, йти в напрямку Покровська, а в подальшому можна вже і нарощувати. Проблема полягає в тому, що росіяни дуже часто копірують операції, які здійснювалися під час Другої світової війни Червоною армією. І якраз якщо подивитися наступальну операцію «Скачок», це зима сорок третього року, дуже багато що співпадає. Вони нічого не вигадують нового, вони беруть ті напрямки, які вже опрацьовувались, беруть той досвід, накладають сучасні нюанси, сучасне забезпечення і починають наступати.
Ви, мабуть, чули і бачили звернення бійців, які перебувають зараз в цій гарячій точці, зокрема в Пісках. А, і якою має бути наша реакція, як ви вважаєте?
Наша реакція має полягати в тому, що е, вже достатньо часу проведено, аби навчити війська правильно воювати. А правильно навчені війська можуть виконувати завдання в першому, коли вони навчені воювати, коли вміють шикарно використовувати інженерні е, загородження і коли вони забезпечені е, прикриттям артилерії. Оці три речі, які дозволяють тримати оборону довго, дуже довго і ще дуже-дуже довго. Оце, мабуть, найголовніше, що нам треба зрозуміти. Але для того, щоб отримати ту ж саму е, потужну інженерну систему, треба рити. Брати руками, брати інженерні лопати, брати інженерні машини і рити заздалегідь на всіх ділянках. Щодня, щовільної хвилини. Чим глибше ти викопаєш і більше викопаєш окоп, траншею, тим більше шансів в тебе вижити.
Це перше. Друге, аби мати потужне вогневе ураження ворога, що стосується артилерії, не треба постійно просити допомоги з боку наших західних партнерів, хоча я вдячний їм за це. А одне з основних завдань – це все ж таки налагодити, незважаючи ні на що, випуск власної продукції, власних снарядів на території України або й поза її межами. Бо це війна не особистості і хоробрих там солдат, це війна технічного забезпечення спроможності економіки країни забезпечити Збройні сили потрібною технікою, потрібним озброєнням. Це вже давно треба було зрозуміти.
А ви вважаєте, це можливо зробити за, навіть в стислі терміни під час війни, налагодити, я маю на увазі, і випуск боєприпасів, і до боєприпасів і гаубиці потрібні?
Звичайно, це все можна робити, коли не піариться на фоні танкоремонтних заводів, а потім туди будуть прилітати снаряди і знищити ці заводи, як це було з київським танкоремонтним, а займаються безпосередньо цією роботою. От і все. Але для цього потрібно, щоб біля е, цих процесів, на чолі цих процесів стояли професіонали. Професіонали, які розбираються в виробництві зброї і використанні цієї зброї. На жаль, коли теологи керують процесами Укроборонпрома, то дуже важко щось досягнути.
Теологи, це, це ви кого маєте на увазі?
Гусєва.
Ага, Гусєва, та, та, та. А про от те, що ви сказали, що головне зараз, якщо ми говоримо про Схід, я думаю, це і півдня також стосується, а що головне навчити закопатися яко, якомога глибше, а, але водночас тоді виникає відчуття, що з часів Другої світової війни і у нас мало що змінилося.
А що ви хочете побачити, якщо протягом останніх тридцяти років військово-економічний потенціал держави розпродавався, руйнувався і е, роздавався, на ньому заробляли будь-хто, але не тільки Збройні сили. І на початок війни ми залишилися просто голі, босі і навіть не веселі. Оце є проблема, і це треба визнати. І завдання номер один, ще раз повторюю, не питання, що буде робити ворог. Він буде спроможний діяти на будь-яких напрямках і будь-які варіанти може опрацювати. Питання в нас, чи ми спроможні правильно організувати власну оборону, починаючи від підготовки населення, підготовки економіки і безпосередньо пропаганди, аби люди були зацікавлені і могли воювати за цю країну.
Гусєва і Укроборонпром ви щойно згадали, а ви вважаєте, були у нас шанси, щоб Укроборонпром і оборонка були значно ефективнішими, ніж зараз?
Так, це варіанти у нас були, і ці варіанти можна було е, застосовувати ще восени дев'ятнадцятого, в двадцятому році. Давайте згадаємо той скандал, який був безпосередньо, коли існуюча влада намагалась заморозити програму по виробництву Нептуна і Вільхи. Це був лютий двадцятого року, і тільки е, такий гучний інформаційний скандал не дозволив заморозити це виробництво. А насправді можна казати все, що завгодно, але е, Та кількість вільхи і Нептуна, які можна було зробити ще з січня дві тисячі двадцять першого року, дозволила нам непогано вражати ворога. Давайте згадаємо про втрачені п'ятдесят мільярдів, які забрали Збройних сил в січні двадцять другого року. Звичайно, треба можна було б їх освоїти значно раніше, вже в січні було важко освоїти, але між тим це показує підхід влади до е, оборонної спроможності держави. Їх не цікавила війна. Вони затягли процес, вони навіть затягнули процес створення територіальної оборони. Вони створили сили територіальної оборони, а не територіальну, не територіальну оборону країни.
Я був здивований, що легендарна вже так по інформпростору гаубиця українського виробництва Богдана у нас існує в одиничному екземплярі, я не помиляюсь?
На жаль, ні.
Як так сталося?
Ну, так от сталося. Тому що у нас на це не звертало уваги і не звертало уваги взагалі на виробництво артилерійських стволів для держави. Хоча в нас були варіанти, коли це, це могли зробити інші підприємства, інші держави, які були готові побудувати заводи, організувати великогабаритну зборку, потім організувати замкнуте виробництво всередині країни, а потім безпосередньо вже повне виробництво всередині країни. Такі варіанти були, інвестиції були. На жаль, це е, здохло все, скажімо так, восени дев'ятнадцятого року.
Про е, ситуація на Сході є непростою, як ми з вами зараз сказали. Те, що відбувається на півдні, ми з вами спостерігаємо за таким, ну, фактично анонсованим наступом. Та, анонсований наступ, що наступ, вся країна очікує звільнення Херсона. І я, я розумію там певні, там, скажімо так, позиційні хитрощі. Коли ми, коли ми, до прикладу, говоримо про те, що треба знищити Кримський міст, а я розумію, що удар буде нанесено на іншому об'єкті. От поки росіяни туди тягнуть всі існуючі в регіоні засоби протиповітряної оборони, та, і це правильно, та? А анонсований фактично наступ на півдні, так, це виправдана інформаційна стратегія?
Алло?
Поки що. Так, ви мене чуєте?
Так, я вас чую.
Так, так.
Ну, одне з головних завдань, одне з головних завдань, те, що е, на війні постійно треба використовувати такий е, спосіб використання своїх спроможностей, як введення противника в оману. І казати про одне, а діяти зовсім і про інше. Казати про один напрямок, діяти на іншому напрямку. Тому е, очікування і бажання українського народу щодо контрнаступу на півдні України не завжди може співпати, співпасти е, з тими очікуваннями, які безпосередньо є в планах е, головного режисера України на цій війні, генерала Залужного.
Ви це зараз з іронією говорите, чи реально?
Ні, абсолютно не ніякої іронії немає.
Ре... Реально, так.
Просто навіщо казати, куди ти йдеш і що ти будеш робити? Ти мусиш діяти так, там тебе не чекає. Тоді в тебе буде успіх. Ніякої іронії, що стосується дій генерала Залужного, в мене немає.
Зрозуміло. Тому, ну, скажімо так, контрнаступ може бути на півдні, може бути не на півдні. А як ви ставитесь до аналітики, яку ми зараз побачили, і яку генерують і наші партнери, про те, що, власне кажучи, а, історія із успіхом на Херсонському напрямку може визначити характер війни?
Ну, у росіян достатньо сили засобів, ще які вони можуть безпосередньо е- застосувати і можуть здійснювати наступи на інших напрямках, аби досягнути успіху. І головне завдання росіян – це захопити ті центри, які важливо для нас є, е- що стосується ведення нашої війни. І у нас залишилось тільки два напрямки, там, де ми можемо виробляти метал. Ви саме знаєте ці міста.
Я от думаю, що метал... А, ну добре, про це я не буду говорити, окей. А ем, ймовірність російського наступу, як ви оцінюєте? На півдні? Контрнаступ.
На півдні вони підтягують туди сили і засоби, і зня... велика кількість техніки, яка знята зі зберігання, підтягується туди і через Крим, і безпосередньо через Ростовську область, і вони накопичують свої сили засоби. Де вони їх застосують, покаже час.
Історія із комунікаціями. А, все ж таки існує можливість їм перекрити, перерізати ті можливості, які вони зараз організовують у вигляді понтонних переправ?
Звичайно, це в наших спроможностях на даному етапі. Ми можемо їх топити, ми можемо їх знищувати. Але треба розуміти, що і у них цих ресурсів достатньо багато.
Ну і водночас є інформація, що росіяни намагаються полагодити Антонівський, Ан, Антоновський міст. Та? Тобто це теж... А,
Ну, це очікувано, ну ніхто ж не буде дивитися на ту артерію, яка є безпосередньо е, кормлячою артерією для Збройних сил Російської Федерації, що стосується е, правобережної України в районі Херсонської області. Тому вони будуть прикладати максимум зусиль, аби її відновити і посилити свою протиповітряну оборону на цьому напрямку.
ви вже торкнулись питання тероборони, і ну, свого часу один із законопроєктів ви готували в цьому напрямку, та його не було прийнято. А на вашу думку, зараз вже, коли ми маємо певний досвід використання, тепер це вже підрозділ Збройних сил України, військ територіальної оборони на передовій, яких, яких змін а, потребує зараз, ну так, цей вже повноцінний рід військ України?
Ну, насправді там ще багато і багато роботи, і всіх людей треба навчати, навчати і навчати. Тому ми маємо приклади, коли ще весною і на початку літа взагалі ці люди кидалися на фронт ненавченими і гинули десятками, тисячами, мотивовані, але не навчені. Тому завдання, якщо ти хочеш, щоб воїни тебе захищали, виконували завдання, треба їх готувати заздалегідь. Цього не було зроблено, і наразі, в моєму розумінні, все одно це ще не в тому е, варіанті, як потрібно, е, треба, вони е, це роблять. Ще треба багато вчити. І не тільки ті, хто вже є безпосередньо в територіальній обороні, а ті, хто є зараз в тилу, їх також треба навчати, бо будь-який момент їх можуть призвати. Цим займаються? Абсолютно ні. Одні військові з цим не справляться. Це завдання, в першу чергу, керівництва країни. А щось я не чув від нашого керівництва, що це треба робити. Вони розповідають, що ми там то хребти російської армії зламали, то ще щось. А інформаційна маніпуляція, яка здійснюється протягом останнього часу, це взагалі вона насторожує.
А, цим має займатися керівництво країни. Ви маєте на увазі певні рішення?
Ну, звичайно.
І яких рішень потребує зараз територіальна оборона?
Те, що треба почати підготовку людей на всіх ділянках, де вони є в будь-якій точці України. Цього навчання немає. Насправді не так багато треба, щоб навчити людей вижити в першому бою. Для цього потрібно десять-дванадцять днів активної підготовки. Не більше, не менше. Це вже неодноразово перевірено, і це треба робити. Але коли в певних моментах керівництвом роти батальйонів територіальної оборони ставлять не військових, а ставлять безпосередньо працівників ем ве ес, які абсолютно в цьому не розбираються, ну так воно, як, як ви яхту то назвете, так вона так і пливе. Я ще два роки назад попереджив, що цей підход, який є зараз в територіальній обороні, це обична підміна понять і, звичайне м'ясо для фронту, не більше, не менше.
Жор...
Мотивоване м'ясо для фронту. Пробачте, але так воно є.
Жорстоко звучить, правда, там. Та.
Е, ну, керівництво попереднє наступає ті ж самі граблі, на які наступав попередній президент разом зі своїм військовим керівництвом.
Але ситуацію, Але ситуацію треба змінювати вже на ходу, правда, так? Тобто це, це стосується...
Ну да. Але я ж не бачу цього. Я цього не бачу. Ви бачите, от ви зараз в Києві знаходитесь, а де займаються безпосередньо десятки тисяч людей, які вміли тримати в руках зброю, розібрати, зібрати автомат, стріляти, на сто метрів попадати, кидати гранату на дальність і точність, вирити окоп. Це є? Нема. А якщо цього нема, то ти не можеш. На війні одне є питання, золоте правило, яке треба зрозуміти. На війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. А якщо тебе не тренують, то взагалі ти, в тебе шанс загинути достатньо великий. Тому, якщо хочеш вижити, хочеш перемогти, тренуйся, готуйся. І це треба робити постійно і дуже достатньо жорстоко. Чим більше поту солдат прольє на полігоні, тим менше крові він прольє на полі, прольє на полі бою.
От ми з вами бачили кадри тренування українських військових в Британії, та, і там немаленькі цифри називаються, десять тисяч, а, і е, це буде періодично відбуватися, та, з таким, ну, значним контингентом військових. А, я, я навіть здивувався, чому в Британії, а, адже, ну, бойові умови в Україні, та? Ось, а, але як ви оцінюєте цю співпрацю з нашими, з нашими міжнародними партнерами?
Ну, то, що нам допомагає, це дуже чудово, але давайте згадаємо, що якраз вони вчаться на нашому досвіді воювати з одної з більших, найбільших країн в світі, армій в світі. Це перше. Друге, питання не то, як готують, питання, як їх застосують. Бо дуже часто, коли підрозділи повернуться е, на Україну, їх розформують і розправлять по своїм батальйонам, і їх досвід не буде використаний в складі з підрозділів. Це вже ми проходили не один, і не два, і не три роки. Треба берегти навчених людей. Це наш безпосередньо той запас, наше стратегічне майбутнє, це наша спроможність перемогти Росію. І за кожного навченого ми мусимо боротися.
Тобто сили спеціальних операцій не можна використовувати в якості, в якості піхоти, так?
Ну, на жаль, е- і попередній керівник, і нинішній, що призначений, не викликають у мене високої довіри, е- бо ці люди абсолютно сторонні, вони не знають цієї системи, вони прийшли абсолютно леві, як кажуть. І те, що безпосередньо ССО використовувалось як штурмова піхота навіть в тому Сєвєродонецьку або Лисичанську, а в кожного з цих бойців і офіцерів було вкладено десятки, мільйони гривень, а в деяких моментах і доларів, це мене просто гнітило. Але між тим, з урахуванням того, що е, є певні е, зацікавленості в Офісі президента зберегти е, цих людей, вони ставлять мовчазних та відданих, а не професіоналів, які користуються авторитетом.
Ну, ви згадували Залужного, це ж професіонал?
Але Залужний дуже часто не, не може робити певні речі, бо він хоч і являється головнокомандуючим, але в певних моментах оточення президента України керує його процесами. Це ж видно навіть, скажімо, зі сторони абсолютно спокійно. Це те, що не може бути здійснена певна кадрова політика, не можуть прибрати людей, які не справилися своїми обов'язками довгий час. Це також показник того. Нехай, ну це ж підхід партії зелених, нехай він не спроможний, але ж він наш, він відданий. Оце найбільше завдання, бо проблема, пробачте. Бо із-за цього страждають потім мами та, е, і дружини тих, кого проводжають на фронт. Бо вони становляться вже вдовами або матерями загинувших воїнів. Бо не проблема навчити, проблема ще правильно спланувати і застосувати. А якщо людина не має досвіду, а його ставлять керувати процесами, це все одно, що вас, якщо поставити керувати великим симфонічним оркестром, але ви нот не знаєте. Але ви класний парень. Так от в чому проблема. У нас ставлять керувати такими, такими сложними такими е, складними оркестрами військовими ставлять ті, хто навіть нот не знають.
Ну, ви знаєте, по- по-перше, я би сам би не погодився на такий експеримент.
Але вони дуже класні хлопці. Ну, бачите, значить, тому що у вас достатньо хватає адекватності. А вони думають, бо вони ініціативні ідіоти, думають самовпевнені, що вони з усім справляться. Вони перескочили величезну кількість драбинок і є е, людьми відданими, які їх попризначали, і за рахунок цієї відданості вирішують будь-які завдання. І багато вже навіть під час Великої війни провальних операцій було за рахунок того, що керували і планували, блін, пробачте, дилетанти.
Угу. А, ну, я, знаєте, я так про піхоту сказав, хоча от сиджу і думаю, що основний тягар цієї війни саме зараз на українській піхоті. Я не помиляюсь?
Абсолютно вірно. Але між тим у нас ще існує величезна кількість інших військових організмів, які також працюють на цій війні. Тому що е, навіть кухар, який своєчасно приготує їжу для підрозділу, дуже важливий. Навіть санітар, який своєчасно окаже допомогу пораненому, дуже важливий. Технік, ремонтник, який своєчасно відремонтує машину, яка зможе вивезти і кухаря, і може звижити, вивезти пораненого, це дуже важливо. І це можна було робити. І це пропонувалося робити навіть в той програмі «п'ять кроків», які ми ще пропонували весною дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це не було зроблено, це було заморожено. Бо люди, які прийшли до влади, вони є времінщиками, їх не цікавить сильний український народ, об'єднаний. Їх цікавить процеси керування цим народом.
Суворо, суворо ви. Та, слухайте, ну, але вони... З... А, не маєш сумнівів, що а, вони, ці люди, та, які при владі, вони а, зацікавлені в перемозі. Ну, не просто зацікавлені, це просто питання життя і смерті.
Звичайно, звичайно, те, що вони зацікавлені, питання, знаєте, як мені один сказав, що ми все одно переможемо. Я завжди відповідаю, якою ціною. Ми могли не допустити величезну кількість помилок, аби своєчасно керували правильно певними процесами. А зараз у нам те, що ми маємо, і ті е, тисячі загинувших воїнів, це якраз процес того, що ми не готувалися до війни. Ми не готувались. І це проблема. Але питання, що зараз ми над цим працюємо, але все одно треба міняти кадрову політику.
А достатньо є а, те, що називається там лавою запасних для того, щоб змінити кадрову політику якісно, а, і не за, не за політичним чи партійним принципом.
Ну тут, на жаль, в першу чергу йде політичний принцип. От в чому проблема.
А, з огляду на те, яку допомогу отримує Україна, та, ми можемо щось хороше сказати в плані, в плані подолання а, цього а, ну, переваги, переваги а, окупантів в артилерії, наприклад, в авіації.
Ну, поки що про авіацію взагалі питання не стоїть. Це нам тільки розповідають і ми готуємось. А що стосується артилерії, ну, артилерію треба було розробляти власно, але наразі треба використовувати те, що нам дають, але знов-таки правильно вчити персонал. Правильно вчити персонал, бо ненавчений персонал дуже швидко ламають будь-які гармати. І таких прикладів достатньо багато. Ненавчений персонал, на жаль, приводить до того, що ніщо не може виправдати поломку техніки, як незнання матеріальної частини особовим складом і е, халатне відношення до її обслуговування. Це не мої слова, це слова, які ще були сказані в шістдесятих роках. На жаль, ситуація не помінялася. І це треба заставляти вчити. Скажіть, ви хоч один раз кулемет Браунінг бачили по телевізору, який би вам десь якийсь такий завзятий юнак розповів, що це за кулемет, як його е, розбирати, збирати, як його безпосередньо проводити настройки, регулювання і як з нього стріляти.
По телебаченню, по теле, я, я відповідаю, по телебаченню ні, але в Ютубі відповідні ролики є.
А якби протягом місяця, так оце треба робити на рівні держави. Треба готувати весь народ. Треба чітко зрозуміти, що війна йде проти нас, на знищення українського народу. Тому готувати до цього треба весь народ. Це не значить, що сто всі відсоткові мусять взяти зброю, але вони мусять вміти взяти і готувати цю зброю. Бо без економіки ми не виживемо на цій війні. І треба розвивати інші напрямки, і в тому числі і аграрний бізнес підтримувати, в тому числі і розвивати виробництво певних заводів і фабрик за кордоном. Над цим треба працювати. Треба дати чітку гарантію нашим е- людям, які мають величезні кошти, які могли вкласти це в нашу перемогу. Треба з ними розмовляти.
Треба розмовляти, і ви говорите зараз про державну політику. А, які рішення зараз просто, ну, найнеобхідніші, як ви вважаєте?
Ну, ми це вже обговорили. Підготовка людей, підготовка економіки, підготовка територій. Оце найголовніше.
А я, знаєте, я ще хотів у вас запитати стосовно того, що ми бачили це величезну, це навіть трагедію не назвати, та, це вбивство а, захисників Маріуполя, в Оленівці, так? І якими мають бути наслідки цього злочину, як ви вважаєте?
Mm. Ну, в моєму розумінні, всі, хто приймали в цьому участь зі сторони росіян, мусять бути знищені в будь-якій точці країни. Це в обов'язковому порядку. Навіть це не обговорюється. Крім того, треба розбиратися, а чому так сталося? Бо ми зараз тільки б'ємо вже по хвостам, розбираємося. Бо вони ж, е, давайте згадаємо, що слово «здача в полон» абсолютно не звучало. Знову інформаційна була маніпуляція. Нам розповідали, що це гуманітарна місія по евакуації. Та ні, з урахування неправильних прийнятих рішень і непідготовки до війни, ця величезна кількість мотивованих, навчених людей попала в оточення і виконала наказ, здалась в полон.
Здались в полон, підкреслю, а не евакуаційні засоби. Не треба називати червоне білим або навпаки. Не треба брехати, бо військові чітко розуміють, що це був полон, і людей змусили здатися в полон. А якщо змусили, то мусите, будьте, будь, будь ласка, ласкаві прийняти всі заходи, аби їх захистити. А не розповідати зараз, що Червоний Хрест не захотів щось робити, ще там хтось не захотів. Ви цих людей відпо- несете відповідальність за цих людей. Ви несете відповідальність, чому ми просрали південь України.
Емоційно, та, звичайно. Втратили, втратили, я так скажу. А, пане,
Втратили – це коли ви йшли, з кишені у вас випала е, дріб'язок. А коли ви прийшли до, до хати, вашої хати нема, то ти, пробачте, вже те слово, яке я сказав, пробачте за таку жорстоку фразу.
коли ви говорите про те, що всі причетні до, а, до цього злочину, а, йдеться про, про окупантів, та, про росіян, ви маєте на увазі і м, пошук їх, і покарання, в тому числі і на території Російської Федерації?
Будь-якій точці е, земної поверхні.
Дякую. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій і екс-заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України був з нами в ефірі. Дякую, пане Сергію. Дякую, шановні, за вашу увагу. Ну що, а, знаєте, це властивість людей розумних робити висновки. Робити висновки і виправляти свої помилки. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.